Наближається п'ятнадцяте травня. Саме в цей день очікуються перемовини між Україною і Росією у Стамбулі, що є знаковою подією в контексті війни. Головна інтрига – чи відбудеться зустріч між Зеленським і Путіним. Що нас чекає у Стамбулі і що передувало цим переговорам, розповім вже за мить. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші випуски, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, якщо зустріч між представниками України та Росії відбудеться, то це буде перший прямий контакт між сторонами з весни дві тисячі двадцять другого року, коли відбулися перші стамбульські перемовини. Зараз їх вже охрестили як Стамбул два нуль. Весь світ замер в передчутті зустрічі Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним. Та поки що немає жодних ознак того, що Путін прилетить до Туреччини. Зеленський ще вчора закликав Путіна особисто взяти участь у переговорах, заявивши, що його відсутність означатиме небажання закінчувати війну.
Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним.
А голова Офісу президента Андрій Єрмак додав, що відсутність Путіна буде сигналом для США. Це означатиме необхідність введення найжорсткіших санкцій проти російської енергетики і фінансового сектору. Між іншим, ще один великий учасник переговорного процесу Дональд Трамп натякнув, що може прилетіти до Стамбулу, якщо буде розуміти, що там відбудеться зустріч Зеленського і Путіна. Напередодні Трамп прибув з робочим візитом до Саудівської Аравії. Тож, хто представлятиме Росію в Стамбулі, дізнаємося вже завтра. Станом на зараз відомо, що Росію, ймовірно, представлятиме делегація на чолі з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим та помічником Путіна Юрієм Ушаковим. З американського боку підтверджено участь держсекретаря Марко Рубіо. Нагадаю, що ініціатором прямих переговорів у Стамбулі виступив російський диктатор Путін. Спочатку він відхилив європейську та українську ініціативи щодо припинення вогню на тридцять днів, після чого заявив, що треба Україні та Росії повторити Стамбул. І ось тут питання – повторити в якому сенсі? Якщо згадаємо перші стамбульські перемовини, то там були неприйнятні для України умови, за якими Росія вимагала фактичної капітуляції, визнання анексії Криму, незалежності для ел ен ер і де ен ер і традиційно демілітаризації, відмову від НАТО тощо. Потім ворог включив ці два регіони та ще Запорізьку і Херсонську області до складу ер еф. І сьогодні росіяни вимагають вже віддати їм чотири області повністю, включно з територіями, які зараз контролюють зе ес у. Ворог за три з гаком роки війни не зміг захопити жодну з областей повністю, але вимагає нам їх віддати, бо вони нібито вже російські. Тож чого чекати від прямих переговорів, якщо човникова дипломатія США, коли американська делегація бігла між делегаціями України і ер еф, нічого не дала?
От цього й чекати. Тобто нічого. Як нічого й не чекали від фейкових припинень вогню, двічі оголошеним у Кремлі на Великдень із шостого по дев'яте травня. Навіщо це Путіну? Можливо, він намагається зобразити Росію як сторону, готову до переговорів, водночас перекладаючи відповідальність за продовження конфлікту на Україну. До речі, в експертному середовищі планують думки про те, що Путін може використовувати переговори як тактику зволікання. І щоб показати Трампу, що ось я готовий до завершення війни, але Україна не хоче. Також західні аналітики вважають, що Росія може використовувати переговори як тактику зволікання для консолідації своїх здобутків на полі бою. У західних медіа панує думка, що неоднозначність Путіна щодо його особистої участі може бути навмисною тактикою для збереження важелів впливу та уникнення зобов'язань щодо переговорів на високому рівні, доки його умови не будуть виконані. Це також узгоджується з думкою про те, що Росія може бути більше зацікавлена в самому процесі переговорів, ніж у досягненні конкретного прориву на цьому етапі. Також ми вже бачили реакцію Європи на ці потуги Путіна. І Макрон, і новий німецький лідер Мерц вже в ультимативній формі вимагають від Путіна наказу про припинення вогню і погоджують нові санкції. Але біда у тому, що Путіна це не лякає. Чого ж чекати від цих перемовин і якими можуть бути їх результати? Зараз ми маємо величезні розбіжності в заявлених цілях та вимогах обох сторін, особливо щодо території та суверенітету України. І можемо припустити, що досягнення всеосяжної мирної угоди за одну зустріч є малоймовірним. Можливо, будуть досягнуті якісь менші і поступові кроки, але не виключаємо і такий варіант, що перемовини завершаться нічим, бо, повторюсь, дуже багато фундаментальних розбіжностей. Між іншим, наш президент Володимир Зеленський в інтерв'ю п'яти європейським медіа заявив, що якщо зустріч з Путіним таки відбудеться, то гарним результатом перемовин було б припинення вогню і обмін полонених за формулою всіх на всіх. При цьому Зеленський чесно сказав, що дійти згоди щодо всього зараз неможливо, але формат припинення війни знайти потрібно. А на зустрічі з українськими та іноземними медіа Зеленський заявив, що у разі, якщо Росія вчергове не погодиться на безумовне припинення вогню, то союзники введуть нові дуже сильні санкції проти енергетичного і фінансового сектору Р Ф.
десятого числа у нас була зустріч з європейськими лідерами. Всі підтвердили, що ми повинні йти на мінімум на тридцятиденне припинення вогню. І якщо Росія це не підтримає, то всі союзники цього, всі наші партнери, вони ведуть сильні санкції проти Росії. Особливо це стосується їх енергетичного і банківського секторів. Я говорив з коаліцією охочих, з тридцятьма країнами, і ми дали сигнали, що очікуємо, що будуть сильні санкційні пакети від Сполучених Штатів Америки і від країн Європи.
Європейського Союзу і інших країн, які не є членами Є С, а є європейськими державами.
А як ви вважаєте, чи поїде Путін у Стамбул і чим завершаться ці перемовини? Свої думки ви можете висловити у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.